Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такий пляцок під назвою Орхідея. Спочатку приготуємо тісто. Для нього потрібно 600 г борошна, 375 г охолодженого вершкового масла, 200 г цукру, 5 жовтків, 50 г сметани, 30 г какао і 20 г розпушувача. Спочатку в чашу міксера додаємо борошно і вершкове масло. Все добре розтираємо. Далі в цю масу додаємо цукор і розпушувач. Все знову добре перемішуємо. Далі додаємо жовтки і замішуємо тісто. Далі в це тісто додаємо 30 г сметани і вмішуємо в нього. Після того, як вмішали 30 г сметани в тісто, додаємо ще 20 г. І теж вмішуємо. Далі перекладаємо отримане тісто на робочу поверхню, трішки підмішуємо і розділяємо на дві частини. Одну частину відкладаємо, а іншу розділяємо ще на дві частини. Загортаємо обидві частини в харчову плівку І ставимо в холодильник на 1 годину. В іншу частину тіста, що залишилось, додаємо какао і вмішуємо. Ось таке тісто вийшло. Його теж розділяємо на дві частини і так само кожну з частин загортаємо в харчову плівку. Але вже ставимо не в холодильник, а в морозильну камеру на 1 годину. Тим часом готуємо макову начинку. Для неї потрібно 200 г молотого маку, 200 г цукру, 2 білки, 2 жовтки і 20 г молока. Спочатку в мак додаємо цукор і перемішуємо. Далі сюди додаємо жовтки і знову перемішуємо. Після того, як перемішали, додаємо в цю масу підігріте молоко і знову перемішуємо. Відкладаємо і збиваємо білки до пишної маси. Після того, як білки збили, додаємо їх у підготовлений мак і вмішуємо в нього. Ось і все, макова начинка готова. Далі готуємо кокосову начинку. Для неї потрібно 140 г кокосової стружки, 250 г цукру і 5 білків. Спочатку в чашу міксера додаємо білки і починаємо збивати, поступово додаючи цукор. Далі в цю масу додаємо кокосову стружку і добре перемішуємо. Ось і все, кокосова начинка готова. Вмикаємо розігріватися духову шафу на режим верх-низ, температура 180 градусів. Виймаємо одну частину тіста з холодильника Притрушуємо робочу поверхню борошном. Ставимо пергамент і розкачуємо на ньому тісто розміром 25 см на 35 см. Для зручності я вирізав трафарет своєї форми і постійно виміряв, чи підходить тісто. Вирізаємо тісто і ставимо у форму. Зверху на тісто викладаємо трішки макової начинки, далі трішки кокосової і так заповнюємо всю форму. Далі з морозильної камери виймаємо тісто з какао і натираємо його. Розрівнюємо по всій поверхні. Так само повторюємо з іншим коржем. І ставимо випікати на 30 хвилин. Далі готуємо заварну основу. Для неї потрібно 500 г молока, 125 г цукру, 60 г борошна і 5 г ванільного цукру. Спочатку в каструлю додаємо половину з усієї маси молока і ставимо нагріватись. Далі в молоко, що залишилось, додаємо цукор і перемішуємо. Також додаємо ванільний цукор і борошно. Після того, як все це добре перемішали, додаємо у гаряче молоко і, постійно помішуючи, доводимо до загущення.
Після загущення держимо крем на плиті ще 30 секунд і знімаємо з неї. Повністю охолоджуємо. Далі готуємо крем. Для нього потрібно охолоджена заварна основа і 400 г вершкового масла кімнатної температури. Спочатку в чашу міксера додаємо вершкове масло і збиваємо, поступово додаючи заварну основу. Ось і все, крем готовий. Формуємо пляцок. На дно форми простеляємо пергамент і ставимо перший корж. Викладаємо на нього весь крем і розрівнюємо по всій поверхні. Далі зверху другий корж. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник стабілізуватись на 12 годин. Ось і все. Пляцок під назвою «Орхідея» готовий. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і очікуйте нових рецептів. Також, якщо виникли у вас запитання, пишіть в коментарях, обов'язково постараюсь відповісти. Бувайте!